Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хочу від себе особисто і від імені усіх батьків, дітей, яких знаходилися у цьому таборі чотири дні, щиро від душі подякувати, подякувати всім, в першу чергу організаторам, які організували цей табір, наставникам, які гляділи наших дітей, доглядали, і як ми сьогодні побачили, не просто гралися з ними тут, але старалися їм донести до їхніх душ, до їхніх сердець щось дуже важливе, без якого не можна жити. Я хочу подякувати також тим людям, які працювали дуже багато часу і до початку табору, і під час проведення цього табору, всім, всім тим, хто готував їжу, всім тим, що працював і вчив наших дітей. І хочеться сказати ще, що ми, проводжаючи наших дітей кожен день у табір, садовили їх в автобус, але я думаю, не кожен з нас задумувався і замислювався над тим, чим вони будуть тут займатися. Кожен думав, добре, дякую, вільний день, не треба думати, чим зайняти нашу дитину, і вона не буде ходити і говорити, що я маю робити сьогодні, мамо. Ми посадили в автобус і спокійно пішли додому, чекаючи, що вони приїдуть увечері. Але коли на другий день моя перша дівчинка, перший день не була, на другий день вона приїхала, і в неї були такі емоції, такі враження, що я сама просто не можу зрозуміти, як можна було мою дитину так запалити. Вона співала одну пісеньку, потім другу, потім прийшла, принесла приз, що вона гарно розповіла віршик. А сьогодні я сиділа і оце все пережила разом зі всіма. Я зрозуміла, чому вони хотіли йти сюди ще на другий день. Ви вселили в їхні серця любов, віру, надію. І я думаю, що коли вони підуть звідси, вони не дуже швидко забудуть ці дні. І хотілося б, щоб і надалі, в майбутньому, такі, я не знаю, може це акції, чи як це назвати, це взагалі чудо, тому що тепер такий важкий час, це, крім того, що це важка робота, це ще і великі затрати матеріальні. Хочеться сказати, що ми також хотіли прийняти якусь долю, вложити своєї роботи, своєї допомоги, щоб це було свято не тільки для наших дітей, а щоб ми також відчули частинку свого вкладу для цього. Я хочу подякувати вам всім за це і